При стрімких пологах відбувається дуже швидке народження дитини. І може не встигнути відреагувати шийка матки, не встигнути відкритися максимально до повного відкриття. Дитина може не встигнути пройти, виконати той біомеханізм пологів, який вона має виконати. Що таке біомеханізм пологів? Це комплекс рухів дитини, коли вона проходить через різні площини малого тазу. Вона вставляється в одній площині, потім повертається на бочок, потім розгинається голівка, коли народжується, теж повертаючись вже в фронтальну площину. І от для цих рухів, для цього проходження потрібен певний час. Коли пологи стрімкі, ці площини дитина проходить дуже швидко під надмірним тиском, і це несе за собою ризик травмувати дитину і травмувати пологові шляхи жінки, тобто призвести до розривів, до кровотеч, і ось цим саме це небезпечно для матері. А для дитини це ризик отримати травми і мати певні наслідки потім з неврологічним станом чи з розвитком в цілому. Тому в пологах, незалежно від того, яка їх інтенсивність, дуже важливо взаємодіяти з лікарем-акушер-гінекологом або з акушеркою, яка ці пологи веде, і чути, слухати і виконувати дуже чітко всі їх рекомендації. Коли тужитись, коли не тужитись, коли глибоко дихати, тобто повністю взаємодіяти. І е, тоді ризик е, цих травм е, можливих, він буде суттєво меншим.